Бюджетна декларація. Так, дійсно, ми не змогли в строк підготувати цей документ. І ми звернулися до уряду, звернулися до Верховної Ради з листом, поясненням і обґрунтуванням цих причин. Я їх поясню детально зараз. Перша основна причина у нас є співпраця з Міжнародним валютним фондом. І ви знаєте, що тільки тиждень тому місія залишила Київ, і в першу чергу ми з ними працювали по бюджетних цифрах. Складність питання бюджетної декларації зараз полягає в тому, що відповідно до програми Міжнародного валютного фонду нам в наступному році потрібно скоротити по базовому сценарію дефіцит до дев'яти і дев'яти відсотків В В П з дев'ятнадцяти і чотирьох в цьому році. Це базовий сценарій. Якщо ви розумієте, наскільки це складно і наскільки це серйозні цифри, то мова йде про сотні мільярдів гривень менших видатків порівняно з тим бюджетом, який ми зараз маємо. І це в тому випадку, що в нас зараз багато питань щодо перемовин і інших різних речей, які не допомагають. Ми б хотіли, щоб, звичайно, ситуація покращилась, але прагматично ми зараз плануємо бюджетну декларацію по двом сценаріям. Базовий сценарій, про який я вам сказав, і у нас буде альтернативний сценарій, який передбачатиме продовження бойових дій на весь період дві тисячі двадцять шостого року. Знову ж таки, я не є прогнозистом, я не знаю, як буде відбуватися ситуація. Я сподіваюся, що всі зусилля, які докладає президент, докладають наші партнери, дадуть змогу нам отримати справедливий мир. Але нам потрібно готуватися і бути готовими до різних сценаріїв. Тому найближчим часом декларація буде подана на уряд і буде подана в Верховну Раду.